Всім привіт! Ви на каналі Все Можливо. Сьогодні хочу показати, скільки насправді проїжджає зимою. Зимою при -2, при -1, при 0, при -3. Honda eNS1 з батареєю 53 кВт. Це менша батарея, менша комплектація. Зараз вона стоїть на зарядці. У мене так зарядка підвішена вверх ногами, просто під накриттям. Ми її відключимо і почнемо подорож. Висадимо батарею в нуль. Батарею в нуль висадимо і зіб'ємо на ноль перед цим тахометр і побачимо, скільки насправді проїжджає Honda eNS1. Ну, enp1, eNS1. Будемо бачити. Зараз <clears throat> сідаємо і дивимося, що нам показує. Як ви бачите, у нас 100% батарея. Температура поки що показує +1. Ми зіб'ємо наш тахометр, зіб'ємо на 0. 0 на 100 кілометрів. Не показує зараз розход. 0,0 кілометрів проїхали. Ну, загальний пробіг машини. Машині вже рік. Показує запас ходу на зараз 226 кілометрів. Побачимо, чи вона проїде насправді 226, чи вона проїде більше, чи проїде менше. Проїду по трасі, 50% батареї розряджу і розвернусь, і проїду в зворотньому порядку, ну, назад додому. Подивимося, цікаво. Цікаво. Поки включаю задню передачу, здаю назад. Зараз виїду з двору. Машина поки буде прогрівати батарею. А, до речі, включимо ще клімат. Клімат включимо на 22. Це, я думаю, буде комфортна температура. Комфортна температура. І побачимо, що з цього всього вийде. При такій температурі, при такій При такій температурі на дворі, при такому кліматі, як машина прогріє себе, вона перерахує цей запас хода, і подивимося, як вона покаже, чи більше, чи менше, чи зараз пів четвертої, я думаю, десь години-дві ми покатаємося. Включаємо зразу клімат 22. 22. Зразу перерахувало, пише, що запас хода 106 км, 100% зарядка батареї. Я зараз лучусь, тільки закрию ворота і почну свій рух. Машина вже прогріває і батарею, і салон. Ставлю на паузу. Так, я повернувся, я закрив ворота. Ще раз, клімат 22. Показує 0 км проїхав, загальний тахометр, тахометр А 0 км, показує запас ходу 167 км при 100% батареї. Ми починаємо рух. Починаємо рух і проїдемо 50% батареї в одному напрямку, потім 50% в іншому напрямку. Температура за вікном пише плюс 1, але зранку було мінус 5. Побачимо, будемо повертатись, може температура ще впаде. Ну, поки що нічого не можемо сказати. Експлуатація цієї машини вже як рік. <clears throat> Ну, поки що є мінуса, захотілося, як завжди, більший запас ходу, але маємо, що маємо. Я не буду всю подорож знімати. Он ми бачимо, почав перераховувати кілометрів. Він показує зараз максимум, потім буде показувати, ну, зменшувати, зменшувати і до середнього числа. В машині комфортно поки що. Ось температура вже -1. Тобто на вулиці у нас отже 1 машина показує. Ось по трасі, і будемо їхати по трасі, як зазвичай. Всі їдуть з середньою швидкістю, я покажу. Середня швидкість буде 90 км на годину. Ось ми можемо наш годинник зафіксувати це через, наприклад, зараз пів четвертого, пів п'ятого ми повинні проїхати десь приблизно 90 км. Зараз ми тільки 700 метрів проїхали. Подивимося, що з цього всього вийде. Поки що поставлю на паузу, поки виїжджаю на трасу, а далі будемо бачити, буду фіксувати все на відео.
Ось ми тут недалеко, я недалеко проживаю від траси. Нічого не змінилось поки що, падає тільки наша витрата енергії. 62 на 100 км, 62 кВт, це поки що дуже багато. Відсотка забрало на прогрів салона поки що і на прогрів батареї нашої. Швидкість поки що 59-60 км на годину. Я їду в місті, в нашому населеному пункті. Отже, вон виїжджаю на трасу <clears throat> і по трасі проїдемо. Розход або витрати потихеньку падають, 54, будуть падати і нормалізуються десь на позначки 20, 25, 30 кВт на годину, ну, в залежності від того, як я витрачаю енергію. Зараз я поки що теж ставлю на паузу, а потім включу і подивимося, що з того далі виходить. Ну що, знімаємо далі. Ось ми вже проїхали з вами 8 кілометрів, але насправді на прогрів повністю салона і повністю батареї зняло 7%. Це поки що не дуже гарні показники. 37,7 витрата енергії на 100 кілометрів, 37 кВт. Але потихеньку вона все одно буде падати. Я проїхав просто невеличкий населений пункт, то знизив швидкість. І далі розганяю. Тепло на 22 вімкнено. На вулиці показує -2, на 22 клімат стоїть. Ми бачимо. Проїхав я всього хвилин 15. Подивимось, як далі буде вести себе автомобіль. І я ось виїжджаю на одеську трасу, і по одеській трасі я прожену нашу Honda eNS. Подивимось, що вона покаже, що вона може. Будемо бачити все в реаліях цього часу. Ну ось їдемо по одеській трасі. Як ми бачимо, дві смуги в одному напрямку, дві смуги в сторону Одеси. Їдемо дві смуги в зворотньому напрямку. У нас -2 на вулиці. Витрати наші 33 кВт на сотню, швидкість наша приблизно 90 км. Наш запас хода показує, що ми можемо проїхати з такою швидкістю 153 км. 89% батареї залишилось. Я на 50, як залишиться 50%, я розвернусь в зворотньому напрямку додому. Клімат у нас 22. Їдемо ми хвилин 20, там було, виїжджали з населеного пункту і проїжджали один населений пункт. Ось так. Це наша швидкість 32,8, 32,6. Потихеньку наш розход Витрати електроенергії потихеньку падають. Швидкість старатимусь тримати в діапазоні 90 км на годину. Подивимось, що буде. Ставлю знову паузу. Так, ну що ж, ми вже десь приблизно їдемо 20-25 хвилин. 20-25 хвилин проїжджаємо. Проїхали. Виїжджали з населеного пункту, проїхали один населений пункт. Наші показники витрат електроенергії трішки впали. 28,5 зараз пише на метрів. Перераховує потрішку наш запас ходу автомобіль. Пише, що залишилось нам 140 кілометрів. Проїхали ми вже 34 кілометри проїхали. Все так само пройшло. Зараз вже 4 години. Ми виїхали десь приблизно у 35 хвилин. Четвертий, зараз 4 години. Клімат так і залишився, 22, нічого не змінюємо. І на дворі так і пише, що мінус 2. Мінус 2. Так і їдемо по одеській трасі. Нічого не міняємо, нікуди не звертаємо. Нагадую, наша задача подивитися, скільки по трасі проїде реально Honda eNS1 або enp1, вони ідентичні. Скільки витратить електрики, взагалі будуть які показники. Всім цікаво, може десь і є в інтернеті, але саме з такими зовнішніми чинниками при мінус 2 це зима. Зараз у нас така зима і при швидкості 90 км на годину. Ще раз нагадую, що це батарея 53 кВт, здається, це така бомж-комплектація, можна сказати, сама найдешевша, нічого особливого немає. Так, знову повертаємось до відео. 15 хвилин пройшло. Наш розход електрики 20 кВт на 100 км. За бортом у нас мінус 3. Мінус 3 проїхали ми 56 км зі швидкістю 90 км на годину в середньому. Клімат у нас на 22. Батареї 67% залишилось, показує, що нам ще 100, 118 кілометрів. 56 і 118 – це приблизно 174 кілометра може проїхати автомобіль при таких умовах. Будемо наблюдати, їдемо по одеській трасі, доїдемо, коли залишиться 50% батареї, розвернемось, поїдемо в зворотньому напрямку. Додивіться відео до кінця, можете поставити лайк, мені буде дуже приємно. Дуже приємно.
Ось я знову включив камеру, що нам показує -3 на вулиці. Розхід електроенергії на 100 км 25,9, ну, грубо кажучи, 26 кВт. Залишилось 100 км нам, але пише, що батареї лишилося 56%. Ми розвернемося з вами в іншу додому, коли буде батарея 50%. Проїхали ми 76 км, 77. Пише, що залишилось 99. Пів п'ятої на годиннику. Клімат 22, в машині комфортно, їхати зручно. Подивимося, що нам далі покаже автомобіль. Ну а кінцевий результат буде тоді, коли поставимо вже на зарядку вдома. Я все покажу, слідкуйте, ставимо лайки, може підписуйтесь, бо далі хочу ще кілька цікавих відео зробити на тему електромобілів. Ну ось ми дійшли до позначки 5%, проїхали ми 88, 89, 89 кілометрів. Так як ми розраховували, що через годину, ми десь так і виїхали годину назад, у нас буде 90 кілометрів на тахометрі. 89,3, майже 90. Швидкість 92 кілометри. За вікном пише -4. І нам доводиться тепер шукати розворот. Клімат на 22 розворот, щоб їхати в зворотньому напрямку. Не знаю, через скільки кілометрів буде розворот. Але думаю, що додому мені вистачить, тому як я можу виключити клімат, і там повинно бути, або зменшити швидкість, і там повинно бути на кілька кілометрів мені ще вистачити запасу. Подивимося, що з цього всього буде, адже я їду ще не в зворотньому напрямку. Наблюдаємо, наблюдаємо. Далі буде, не переключаємося, слідкуємо. Цікаво в кінці. Ось, друзі, я розвернувся. Я розвернувся в зворотньому напрямку, виїжджаю на одеську трасу, бо тут по мосту розвернувся, заїхав вон тудою і по мосту, і як такий чотирьохлісничок, да?
Виїжджаю на одеську трасу, але насправді у мене 46 кВт, 46% залишилося, 50, а 46. Але будемо пробувати доїхати додому, так як виїжджав на 100%. Ну, я думаю, вистачить, тому що автомобіль прогрівав салон, прогрівав батарею, а наразі батарея вже давно прогріта і салон теж прогрітий. Просто ми підтримуємо температуру. Швидкість буде така сама, 90 км на годину. На годиннику у нас без 15, грубо кажучи, без 15 5 вечора. Швидкість буде 90. Зараз наш розход 25,5 кВт на 100 км. Мінус 4 показує за вікном. Мінус 4. Ну що, слідкуємо? Слідкуємо, як ми доїдемо, як воно буде цікаво в кінці. Повертаємося до нашої подорожі. Їду я вже в сторону дому. Мінус 4 і на вулиці є. На годиннику 5:05. Швидкість наша приблизно 90 км на годину. Показує 33% залишилось і 59 км. Ми просто заїхали трохи далі, ніж планували. Я планував на 50% розвернутися, а розвернувся, коли залишилось тільки 46%. Ось так. Але думаю, що я доїду, тому що виїжджаючи я, машина прогрівала салон, прогрівала батарею і більше витратила відсотків на прогрів, чим на дорогу. А назад, я думаю, мені вистачить. Тим більше, що там, де я буду доїжджати додому, буде невелика горка. Я думаю, вона мені ще трішки зекономить ходу. Ось так. 120 кілометрів ми вже проїхали і 58 лишилось. Це скільки буде? 178 в сумі. Ну, подивимось. Так, витрата електроенергії таки падає. Вже зараз пише 25 кілометрів на сотню. Вибачте, коли знімаю, не можу контролювати нормально швидкість на 90, 92. Ось так. Подивимось на кінечний результат, як я вже приїду. Я думаю, ще включу відео через хвилин 15, покажу, які у нас результати. Ой, тут розігнав уже сильно. Які у нас результати. І будемо дивитись, будемо цікавитись, що і як машина показує.
Повертаюся знову до відео. У нас на вулиці -4. Швидкість моя зараз 80, під гору їду трохи. Починаю потрішки економити. От, включилась батарея, засвітилась, 15% залишилось. Насправді пише, що 27 кілометрів залишилось мені проїхати, а навігатор пише, що 37, 10 кілометрів у мене не сходиться. Я не знаю, як я доїду. Як я доїду, насправді, а будемо дивитись, буду все записувати. Виключив клімат на 18,5. Якщо його взагалі вимкнути, зараз я спробую взагалі його вимкнути. От, то пише, що 33 кілометра, але без клімата дуже незручно їхати. Дуже незручно їхати. Ну, попробуємо трішки поекономити. Скинемо швидкість до 80. До 80 і поїдемо трішки без клімата, щоб дотягнути до дому. Реальні останні 40 кілометрів дуже незручно їхати. Ну, не те, щоб незручно, ось тільки що я вимкнув клімат і скинув швидкість до 80 км на годину. Подивимось, що з того всього вийде. Через хвилин 10 знову ввімкну відео, покажу вам. <clears throat> Знову повертаємось до нашого відео. Реально з навігатором сходиться 15 кілометрів мені додому і 15 кілометрів в мене залишилось запаса хода. Без 15 6, це саме п'яте число, але вимкнутий клімат. Останні 20 хвилин їду без клімата. В машині прогріто, але все одно починає холодати. За вікном у нас -4. Машина пройшла 176 кілометрів, 176 і ще 15, 190 разом все вийде, але середня швидкість не 90, мабуть, а десь буде 85 км на годину, а може там 88, тому що останні 20 кілометрів десь я, або 10 кілометрів десь їду зі швидкістю 80, щоб трішки зекономити електрику, енергію. Ось так. Доїдемо додому, поставлю на зарядку при вас і тоді зробимо висновки. Ще залишилось, ну, може, хвилин 10. Хвилин 10.
Ну ось, я доїжджаю додому, у мене залишилось 2% заряду. 21,8 витрата енергії, 21,8 кВт на 100 км. Зараз я під'їду до своїх воріт. На дворі у нас -4, -4. 3 кілометри залишилось по запасу ходу. Проїхав я рівно 190 кілометрів. 6 годин вечора, так само 5 число, але останні 20 хвилин був вимкнутий клімат. Контроль. Відкриємо ворота і поставимо машину. На зарядку. Паузу зроблю. Продовжую знімати. Зараз поставлю машину на зарядку і зробимо висновки. Жирну крапку. Скільки проїжджає цей автомобіль? Це Honda ENS, Honda ENP, Honda ENP з самою, самою маленькою батареєю, що тільки буває. Це. Там їх два вида. От сідаємо тоді в машину і підбиваємо підсумки. Зарядка пішла. Зарядка пішла, у нас залишилось 2%, 3 кілометри. На дворі -4, інколи бувало -5. Може, це також повпливало на запас нашого хода. Ось так. Машина взяла 21,8, майже 22 кВт на 100 км, пройшла 190 км. Ну, може б там ще пройшла кілометрів 5 проїхала. Клімат був на 22, але потім останні 40 кілометрів ми клімат вимкнули взагалі. Ось так. Подорож тривала десь приблизно. Щас скажу, ми виїхали без 24. 2,5 години десь так. 2 години 20 хвилин. Такі результати маємо на сьогодні. Отже, не дивуємось, загалом багато електричок так проїжджає. Заявлений запас ходу тут був 400 кілометрів, здається, чи 410. Ну от, як кажуть, що можна сміло ділити на 2, так ділимо на 2 і маємо, що маємо. Отже, всім гарного вечора. Я думаю, ця інформація буде для всіх корисною. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуйте. З вами був Віталя. Всім пока.